У Луцьку є чимало місць для занять спортом. Та чи можуть там займатися, чи бодай туди потрапити люди з інвалідністю або із ампутаціями? Це питання є як ніколи актуальним, адже українські захисники віддають своє здоров'я за Україну. Ветеран російсько-української війни та голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс разом з тими, хто має ампутацію ніг та вади зору, інспектували на доступність спорткомплекси міста. І проблем у цьому питанні є чимало.
Перший на черзі ось цей фітнес-зал за моєю спиною. Давайте подивимось, чи доступний він для людей з інвалідністю.
На жаль, пандуса у цьому спорткомплексі немає, проте персонал допомагає Євгену дістатися всередину.
А потрапити до вас в заклад? Та допоможіть, будь ласка. А у вас ці двері відчиняються?
У спортзалі зазначили, що наразі у них відбувається ремонт, тому усі зауваження Євгена Сивопляса вони візьмуть до уваги і намагатимуться виконати швидко.
Будемо щось розширятися, так? Бо діти в нас були, карате займалися, пілатес дівчата займалися. А далі як? Бо трошечки ми розширюємося зараз, ще один зал відкрили.
Разом із тим висновок у ветерана Євгена Сивопляса такий.
Важко заїхати без допомоги.
Що що? Без допомоги недоступний, та.
Допомоги ну.
То що, ставимо нуль?
Наступним був іще один спорткомплекс у іншому районі Луцька. Тут також пандуса, на жаль, не було.
А як до вас потрапити? Де ваш пандус?
Немає.
Чого?
Не знаю.
Це як потрапити тоді? А спортивний зал на другому поверсі?
Ні, на першому.
О, то якщо пандус побудувати. Тут таки у вас взагалі тут, ну, дуже легко.
Маленький порожок.
Але зрештою, з невеликою допомогою Євгену все ж вдалося потрапити всередину. Як зазначив ветеран, двері тут все ж завузькі. Тож і оцінка – нуль. Далі був спорткомплекс, що на вулиці Ковельській у Луцьку. Євген Сивопляс поділився своїми очікуваннями щодо доступності цього спортзалу.
Зараз це вже третя локація, де ми подивимося, чи доступний цей заклад для людей з інвалідністю.
Як думаєте, тут, можливо, буде краще, ніж попередньо?
Ну, зараз очікування, дивлячись на фасад та дивлячись ось на вхідну групу, очікування більші, більші.
І хоч сам зал розташовується на третьому поверсі, дістатись туди можна ліфтом.
Піднятися сюди досить, досить непогано.
Що там двері без порога і ліфт можна потрапити.
На жаль, у самому залі журналістам заборонили зйомку, тому після інспекції Євген поділився своїми враженнями.
Наразі це третій фітнес-зал, і він найдоступніший, поки з того, що ми сьогодні бачили. Він знаходиться на третьому поверсі, туди можна потрапити ліфтом. Ліфт такий завузенький досить. Ось, але, наприклад, вже приємно, що на кнопках є шрифт Брайля, але не озвучується. І в ліфті не можна розвернутися, тобто за кабіну ліфта треба покидати а, ну, заднім ходом. Ось, адміністрація така досить а, зустріла нас напружено, а, можна сказати, непривітно, не хотіли пускати, продемонструвати, які є умови. Ну, така слабенька, дуже слабенька гостинність, потрібно було з таким, знаєте, наполегливістю дізнаватися. Пройшли коридором, зайшли в роздягальню, є невеликий поріг, роздягальня гар, гарна, лава така досить висока. Ось, а саме вже душова і туалет, дуже завузькі двері, п'ятдесят шість сантиметрів, і туалет взагалі сам дуже вузенький, а там, ну, то навіть якщо, ну, просто неможливо для людини в кріслі колісному їм скористатись. В самій залі, де знаходяться тренажери, якщо там по, ну, по, порозсувати їх, то можна звільнити простір. Ну, тобто можна сказати, що там до, доступно, просто трохи оптимізувати.
Ще один спортзал на проспекті Волі. Проблеми із тим, щоб потрапити у середину будівлі, розпочалися одразу по приїзду, каже Євген Сивопляс.
А ти знаєш, це вже буде дуже непогано вже.
А далі ще цікавіше. Спортзал розташований на сьомому поверсі. Тільки от ліфт, до якого нас направив персонал, їде лише до шостого. А далі сходи, які не облаштовані для крісел колісних.
Як ти йдемо? Спортзал.
Тут є взагалі якісь.
А де сходи?
Ну, там
Доброго дня.
Ну, виходить, що цей заклад найнедоступніший.
Проте за допомогою протезу Євгену все ж вдалося потрапити до зали.
Йдемо.
Вже вхідна група в саму будівлю, сам цей центр дуже заважка, там високий кут нахилу пандусу, майже тринадцять відсотків. Ну, треба таку мати гарну силу в руках, щоб на нього піднятися. Далі двері, які не фіксуються, складно потрапляти. Хочеться, щоб була кнопочка виклику персоналу, щоб хтось вийшов із середини і потримав двері. Зайшли в заклад, персонал, ну, такий від, трошки розгубився, відмовлявся комунікувати. З'ясували, що спортзал знаходиться на сьомому поверсі, ліфт працює до шостого, тобто до шостого ми доїхали, а далі вже Богдана залишилася, я підіймався, користуючись протезом, почали комунікувати з адміністратором, зізвонилися, з'ясували, що всі чотири магазини, о, чотири фітнес-зали, вони всі знаходяться, до них потрапити можна тільки сходами, або сходами вверх, або сходами вниз в підвал. Тобто вони не є доступними, і адміністратор сказав телефоном, що вони не є реабілітаційним центром, скерувавши, що люди з інвалідністю мають займатися тим, що, ну, що начебто вони не мають поліпшувати цю доступність. Ну, так само, як і в інших закладах, відчувається заперечення існування людей з інвалідністю. Ця дискримінація, що люди з інвалідністю, вони мають бути десь інде, в якихось спеціальних місцях, ну, тобто така ізоляція.
Євген Сивопляс проінспектував близько семи спорткомплексів на доступність. Сподівається, що наступного разу під час інспекції усі зауваження будуть враховані. Ба більше, за словами чоловіка, на цьому він зупинятися не збирається. Інклюзивність та безбар'єрність для військових та інших людей, які втратили кінцівки або отримали інвалідність, має бути доступною в будь-якому закладі чи підприємстві.